Так, і наступне повідомлення в АгроДвіж групі кабачок під агроволокном після морозів, серединка ціла, жити буде. Морози, так, чув, вчора було на Хмельниччині мінус 5, рівно мінус 2, тобто таки пройшли там кінець квітня, але умови дуже такі важкі. Так, у нас тут під агроволокном, ну це листя загине, і якщо нічого не робити, тут може з'явитися бактеріоз. Центральне листя трохи пошкоджене, але не зовсім. Центральне листя у вас живе. Ось ви тут можете бачити, воно живе і тут все буде гаразд. Ось що треба робити, я би через, там, якщо це сьогодні трапилось, можливо, там завтра, не сьогодні, можливо, завтра, післязавтра. Завтра у нас понеділок, так, пройшов би якимось антистресантом, який, якщо є Атонік Плюс, дав би його. Атонік Плюс із рахунку 10 мл на 10 літрів води, або якщо у вас гектари, нормальні об'єми, то 250 мл на гектар. Якщо такого нема, то дати мегафол 30 на 10 або літр на гектар. Раз, через 4 дні повторити. В полив, ну, якщо ви бачили, якщо ви брали у мене триходерму, якщо ви бачили, як Мікогардіан працює, ви можете зрозуміти, чим більше коріння, тим більше краще розвивається верх. І коли рослина має стрес, а це дуже стресує рослину, коренева система перестає виділяти кореневі ексудати, котрі підживлюють мікрофлору в ґрунті, тобто там і хвороби, наприклад, там якийсь є фузаріоз, він їсть кореневі ексудати і не атакує коріння рослини. Коли рослина має стрес, то вона перестає виділяти, і фузаріози, там інші хвороби чіпляються на кореневу систему, потім рослина через 2 тижні, через 3 тижні покаже, що хворіє фузаріозом, а зараження проходить саме зараз. Тому в корінні там повинна бути позитивна мікрофлора. Під час стресу давати їй трохи більше. І антистресантом працювати по листю. Хімію в корінь зараз в жодному разі не раджу працювати, тому що це теж стрес, це невеличкий опік кореневої системи. І, ну, тобто рослина і так майже при смерті, і не треба її добивати. Разом з АгроДвіжем до великих врожаїв і нормальних витрат.